Всім привіт! З вами Іван Робуляк, і сьогодні виходять нові відео. Нові відео будуть про фокуси. Раніше були про футбол. Ми вирішили, що про футбол будемо рідко знімати. Так, і тепер е, на цьому відео будуть два фокуси, і потім ще на другому відео будуть наступні фокуси. Починаємо.
Всім привіт, з вами Саня, і я перший фокус покажу. Він називається Дама, ну, Дами проти королів. Для цього мені потребується чотири дами. Колоду ми відкладаємо. Ось ми показуємо першу даму, це дама Хріста. Ми її перевертаємо. Одну карту скидаємо, карту під низ. Показуємо другу, дама черва. Перевертаємо, карту скидаємо. Даємо одну наверх, дама, третя і дама четверта. У чому от, от цей фокус покаже, що дама проти королів? Бо нам, бо зараз ви побачите, що зараз я можу лише щелкнути пальцем, і тут уже буде король. Ось перший король. Скинули карту. Другий король. Скинули карту. Четвертий король і п'ятий король. Ось у цьому фокус. Хто схоче, то хто схоче увидіти це обучення, ставте лайки під цим відео, а я буду показувати наступний фокус.
Після п'яти лайків буде секрет цього фокусу, а після десяти лайків буде секрет другого фокусу. І ось другий фокус.
Для цього фокусу нам потребується три карти. От з середини ми вибираємо. Колоду я спрятую, от, руки мої чисті, от, нема ніяких карт. Колоду я вбираю, і мені потребується один зритель. Ну, то як я візьму Павлика, Павлик ходить сюди. Ну ось три карти, вибираю одну і запам'ятовую її. Кладу на цю карту.
Покажи, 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 покажи. Запам'ятали?
Я накриваю цю карту.
Твоя карта. Твоя карта. Клади руку. Трах, бідох, бідох.
Валя.
І ось цей фокус. Хто хоче побачити це об...
Фокус класний. Е, е, якщо ви не поняли, е, Саня зараз покаже ще раз повтор.
Ось повторяємо ще один цей фокус. Перетасуємо хорошенько. Ще раз підснімемо. І ось знову любі три карти. На цей раз я візьму зрителя Серафіма. Павлюк, так як уже було.
Виходь.
Ось зритель. Я так як знову убрав колоду у кишеню. Вибираю карту і показую на камеру і запам'ятовую її.
Всі запам'ятали. Клади.
Я її вношу в центр. Твоя карта.
Ні.
Твоя карта. Клади руку. Трах, бідох, бідох.
Моя. Ну, ви самі виділи, що Саня туди поклав піку, а вона зробилася.
Чірву.
Да. От так.
Хто хоче узнати секрет цього фокуса, підписуйтесь на канал Іван Робуляк, пишіть коментарі і не забудьте ставити лайки, хто хоче бачити то обучення і секрет цього фокуса.
Ставте пс- е, після, після тридцяти лайків буде наступне відео.
тридцять лайків і
Будуть обучення, е, буде, будуть секрети тих фокусів і будуть е, там ще нові фокуси.
обучення.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І хто хоче дізнатися, якою, якою я колодою це робив, це була колода B C G Extra Select Club Special. Хто хоче купити цю колоду, може в, знаходити в інтернеті у, у оброблених спеціальних магазинах і купляти там. Це колода недорого стоїть, десь п'ятдесят, ну, через у кінці цього місяця, ну, травня, то я може буду мати нову колоду або Bicycle, Phoenix, або Nock V три е, любого кольору, і будуть нові колоди. І якщо хочете ще, аби я навчив вас флорішам, які, які я знаю, то підписуйтесь на канал і не забудьте піднімати пальці вверх.
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.